Всім hello, друзі, і це CS2. Та це не CS2, ну це похожа ігра на Delta Force. А ви, походу, знаєте її по моїм старим відео. Ага, я покажу Максиму в гості. Зараз, короче, будемо пушити всіх, якщо мене не будуть пушити, бо якщо б я б грав би проти Сані, не знаю кого Сані, ну, короче, я знаю, як його звати, Саша. Блін, якийсь відеоблогер Саня, він грає в CS2. І він ще грав з одним типом. Ми зараз Максимом будемо, короче, в других картах грати. Максим теж скачав цю офігенну ігру. Вам її советую. Заставку покажу у кінці відео. І тут, кстати, та, вам дають, дивіться, як можуть. Типа чити, понял? І ще тут вам дають чи нас просто на халяву керамбітик.
На халяву.
На халяву.
Навіть мені дали.
Так. Пригинаємось. А, мене кикнуло. Я знаю.
А як поміняти тепловізор?
Не знаю.
А, мені другий день треба грати, щоб я цей получив тепловізор.
Де ті пупски? Зараз їх будемо розносити.
Ой-ой-ой.
Чи нас без запленту?
Весь керамбітик.
Без запленту. А новий прецел. Я його маю добити. І одного добив, другого ні. Ну, поки що виграємо 47. Це вже ніфіга собі прогрес. Це наш? Ух.
Да.
Це наш такий.
О, я з тобою граю.
Реально?
Так.
Я маю на одній карті. В тебе який нік?
Там які.
А, воно! Єма. Ти коло мене біжиш.
Ну.
Це фігня повна, Дельта Форс зараз буде повний хайт. Я шучу. Дельта Форс нормально.
Навіть я граю. Вона дуже
Yes! Я думав, воно залетить, а воно не залетіло.
Ой-ой-ой, з керамбітика зараз опа.
Ой-ой.
Мене вбили.
Ой-ой-ой, Саня білий.
Я хочу зараз подивитись Саню.
Саню? Після катки.
Я ще маю добити, що.
Чи назис? Збоку був і ззаді мене. Ну.
Ну, це нереально. Розумієте.
Чиназис? Лети, родная. Не попал чуть-чуть. О, Макс, hello, ты коло мене, Макс. Что ты делаешь со мной?
А тебе маю.
Суета, суета, в моем сердце суета. Суета, суета, в моем сердце суета.
Мене вбили.
Что там що нема? А, це цей чил? Ти чил, чил? За Донбас! За Донбас! За Донбас, нахуй.
Я зараз хаєшку кину і його б'ю.
Ой-ой-ой, тип. Тип, ти куди поліз? Нас тупо на базі заплентили. Давай.
Я нікого вже забула.
А. Себе.
А, мене вбили.
Не успів, бо в мене було мало хп дві. Ну, ми виграємо, поки що ми ви.
Я що хаєшку?
Чинозис, чинозис. Так ми виграємо, ти ж в моїй команді.
А, не знаю.
Максим!
М.
Що ти? Ей.
Tango in my sight.
Победа сюда на базу, тупо.
Мгм. На базу.
Сюда, тупо на базу победа. Вот так, вот так, вот так, вот.
Я другу запускаю.
А я друге місце прикинь.
Ага, а яке?
Ти?
Ага.
Ти перша.
А, я не знаю.
Скажи, як ти файно. А, ти ще граєш? А, бо в нього, типа, тут. Типа, короче. Короче, ти у перше місце.
Бо я запустив другу карту.
А, що сразу не сказав?
Я не знаю. Я тебе цей там купив.
Ти мене нафіга видно.
Не знаю. Я хочу там
Да, бо Максим самий створив цю карту. Та ладно, я шучу. Він мене не видно, я просто скорше ливнув.
Значить, ти воно.
Ну, тому що я собі такий таймер поставив. Хочу скоро, хочу быстро, хочу довго.
А я довго.
Ой, ще чи нас. Блін, а нам тут теж треба захватувати, прикинь.
Угу. Але я.
О, я тебе бачу, ходив.
Я за тебе.
Я знаю, що ти забув. Я що тільки що бачу. Что ты делаешь со мной, суета, суета?
Суета, суета, маленький суета.
Хоча б тіло розблокуй.
Я вбив.
Треба напальчники собі.
Угу.
Максима, ти не маєш?
Ні.
Ти ж мав.
Ага. Не знаю.
А, ти ж Мішані віддав, так?
Угу.
Аккуратненько со спины крысы забираем. Все тоже забрали. Аккуратненько так.
Ой, получив гранату.
Чисто На лайте.
Я двох убив.
Красавчик.
Один літачком.
Так, чиназис распенький. Б, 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 распенький.
Ой-ой-ой! Я хотів добавити ще там діти пішов. Я
Тупо.
Я хотів ногу підорвати гранату.
Что ты делаешь со мной? Суета, суета. Нашей жизни суета. Чикши. Ну, підпрыжка.
На, на, на,
Сэр, да, сэр. Сэр, да, сэр.
Я
Я чисто літачок даже не успел запрыгнуть.
Чисто на карті.
Чисто на кондициях, братик. Добре, давайте просто потратим.
Двох секунд.
Не патрони, а ці хаєшки.
На.
То есть ті Молотова. Молотову, Молотову. Знаєш, що таке Молотов?
Але ви
Ми трошки програємо. Ми 99, а вони 146. Ми, походу, цю катку просремо. Тупо. Ну, добре, давайте без чого, це прикольна ігра. Можна тупо зробити чити і підробити чити просто тупо. А, це, блін, це наш, я іспугався. Що це не наш? Ти стоїш, розблокуєш? Та там сто! Ти його ж не шмальнув. Ну, сорі, сорі.
Ви взагалі зачекали?
Так ти ж бачиш, ну 115, у них на 10 більше. Ой, не на 10.
Hello.
Знаєш? Давай. Максим ливнув. А.
Я, що?
Чекаєш? І добре. Добре, літачок потратимо.
Я вийшов.
Вийшов, красавчик.
А знаєте, який в мене
Ой, чи назис буде? Буде.
Знаєте, який в мене лев? У мене 11 лев.
11-й? Добре. Мене вбили із-за тебе. Підключаємо чити. Дивимось, противники немає. Тепловізор робить вище. А так, так теж не.
А ти за скільки ти вже граєш?
Я добре. Шучу. Ти що? Блін, тупо в них мог попасти. У нас поражение, но була победа. Дві мене.
У мене теж було положення.
Бо ти ливнув. Ти ливнув, ну що ти ливнув.
Коротше, я без тебе граю.
Ну, добре.
Ти відключився?
Я ще заходив. Давай я собі доб'ю 16 уровень, знаєш,
Як у мене? У мене вже 17.
То доб'ю якийсь там, і ми будемо разом.
Так ми і так разом граємо.
То нічого в мене буде. Хоч не стидно мені буде.
Ну, там. Ти граєш як на 10, та левел третій. Якось так не в кайф. Що те менше левела, ти його більше граєш.
А?
Нічого, нічого, то я про своє. На базу сюди забрав. Аккуратненько. Дельта Форс тоже качайте, тоже прикольна гра, як і ча. Ну, можна так сказати, але мене кікнуло, я получив з веселість. Фіговий? Чи нас за гранатки заберу? Забрав гранатки так аккуратненько. Дальше я знаю, по-любому. Ззаді мене був. Зараз аккуратненько забираємо молотов. А молотов заберем. Максим. Заберем. Чи нас з молотова забрав, мене спину вбили. Ну, з керамбітика, я думаю, не буде шансів робити кіли. Ще, походу, інтернет фіговий. На, тут камери є. А, все, я заспавнився.
А що це шатла?
Шатла? Це карта така.
Ні, режим такий.
Який режим? Трати молотова.
А де десь?
Не успів. Ну, нічого буває. З ким не буває. Зараз до нас іде пупсик, якого я чиназа забираю. Дальше. Пупсик, лови, лови. Чиназ поймав. Со спини отак от акуратненько хотів би я би зробити кіл, но не успію, тому що я роблю. Не успів зробити тарарарара, і мазафакаділ даблджі. Тарарарара, і мазафакаділ. Діл даблджі. Ой-ой-ой, забрав, як файненько. Але довго, але файненько. Чисто отак от на кондиціях. Чисто отак от. На кондиціях, Василий, ты куда полетел? Ты? Ой, блин, не успел прикинь. Пацаны. Забрал. Аккуратненько вот так вот.
Мене вбили.
Реально?
Я же нікого не вбив.
Ой, чи назис як файненько забрав. Мене гранати підірвали. Тупо як лоха.
Ну ти і є.
Та ей, Максиме! А ти нуб.
Ні.
То. Ну, якщо в тебе добився 11 левел, значить, людина не нуб. Він даже цей не попав, і зараз буду як побирати походу. Ми програємо. А ні, ми виграємо.
А ми програємо на два.
Так, робимо теплосканер. Зробили.
Уже цей.
Що? Подивимось, як БМВ дрифтить? Що? Потім. Добре, коли відео зніму, то поїдемо. Чисто отак от молотова за карту закину. А тут можна виходити за карту.
А як я його не підорвав?
Ні, потім тут не можна виходити. Ах, вони підлюки. Не зробив. А от тут крові ще лишається, це прикольно. А в обичних іграх тільки цей.
Ой, ти молот кинув.
Треба потім защиту вбивати, а потім хоча б один патрон на них кинути, і вони одразу вб'ють. Ся. Победа, як було файненько. 40-35. Вони би ще б і 5 кі. Я яке? Я ж третє місце. Добре, друзі, всім па-па.